Вітаємо! Щоб придбати на Віоліті будь-який предмет, потрібно зробити ставку і перемогти у торгах або придбати лот одразу без участі у торгах. Завчасно переконайтесь, що на вашому гаманці позитивний баланс. Давайте розглянемо перший варіант купівлі лота. Зайдіть на сторінку обраного лота і введіть у поле «Зробити ставку» суму не нижчу за поточну ціну. Натисніть кнопку «Зробити ставку». Будьте уважні і перевірте ще раз суми, потім натисніть «Підтвердити». Очікуйте завершення торгів або моменту, поки інший користувач не переб'є вашу ставку. У такому разі повторіть ті ж самі дії, запропонувавши нову суму. Ви можете скористатись функцією «Автоставка», якщо не маєте змоги певний час слідкувати за процесом торгів. У поле «Автоматичний торг» введіть максимальну суму, яку ви готові заплатити за лот. Щоразу, коли хтось інший робитиме ставку, система перебиватиме її на вашу користь, підвищуючи суму. Ви можете в будь-який момент відредагувати суму автоставки або повністю її видалити. Вартість кожної ставки, зробленої системою у межах розміру вашої автоставки, складає одну копійку. Зверніть увагу, у лоті може бути активована функція «Бліц-ціна» та ціна, за яку власник предмета готовий відразу його продати. Ви можете купити лот по бліц-ціні, навіть якщо вже долучились до торгів. Зайдіть на сторінку лота, де є бліц-ціна, і натисніть «Купити зараз», а потім «Так, купити», підтвердивши намір. Якщо стартова ціна здається вам зависокою, ви можете запропонувати продавцеві власну ціну, нижчу за стартову. Якщо продавець активував у лоті цю функцію, введіть у відповідне поле свою суму, натисніть «Запропонувати» і підтвердіть дію. Продавець може прийняти вашу пропозицію або відмовитись від неї. Нехай придбання лотів колекціонування буде простим та швидким. Купуйте на Віоліті із задоволенням.